Доброго дня, Києве, знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! двадцять шостого квітня голова ка ен ер Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Сторони обмінялися думками про китайсько-українські відносини та українську кризу. Сі Цзіньпін зазначив, що китайсько-українські відносини розвивалися протягом тридцяти одного року, досягли рівня стратегічного партнерства, що додало імпульс обом країнам. Я вітаю належне президенту Зеленському за те, що він неодноразово заявляв про важливість розвитку відносин та співпраці України з Китаєм. І вдячний українській стороні за рішучу допомогу в евакуації китайських громадян минулого року. Взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності є політичною основою китайсько-українських відносин. Готовність Китаю розвивати відносини з Україною послідовна і ясна. Незалежно від того, як зміниться міжнародна ситуація, Китай готовий співпрацювати з Україною для взаємовигідного співробітництва між двома країнами, зазначив голова ка ер. Сі Цзіньпін зазначив, що складна еволюція української кризи значно вплинула на міжнародну ситуацію. У питанні української кризи Китай завжди був на боці миру. Його основна позиція полягає в тому, щоб схиляти до миру та сприяти переговорам. Як постійний член Ради безпеки О О Н і відповідальна держава, ми не будемо і не спостерігати за пожежею з берега, ні підривати олії в вогонь, не кажучи вже про те, щоб скористатися можливістю отримати вигоду. Те, що зробив Китай, справедливо, діалог і переговори. Єдиний можливий вихід, додав Сі Цзіньпін. Він також повідомив, що Китай направить спеціального представника китайського уряду у справах Євразії з візитом в Україну та інші країни для проведення поглиблених консультацій з усіма сторонами щодо політичного врегулювання української кризи. двадцять першого квітня у Пекіні відбулося перше засідання Центральної комісії з всебічного поглиблення реформ двадцятого скликання. На ньому головував Сі Цзіньпін. Він наголосив, що для досягнення поставленої мети в нову епоху необхідно розглядати всебічне поглиблення реформи як основу рушійну силу просування модернізації в китайському стилі, як важливий важіль для підтримки стабільної та адаптації до змін. Велику увагу на засіданні приділили питанням, пов'язаним із науково-технічними інноваціями та досягненням високого рівня науково-технічного розвитку.
Також обговорювалися теми, пов'язані з управлінням держсектором і розвитком приватного сектору економіки країни. Аналітичний центр телеканалу C G T N медіакорпорації Китаю провів опитування серед користувачів інтернету в усьому світі. Згідно з його результатами, понад вісімдесят вісім відсотків опитаних вважають, що трудових ресурсів Китаю достатньо для підтримки якісного економічного розвитку. Понад сімдесят три відсотки респондентів погоджуються з тим, що масштаб населення – це не єдиний вирішальний чинник. Ще більше як дев'яносто один відсоток респондентів вважає, що національна політика, розмір ринку та відкритість також є важливими чинниками, що впливають на економічний розвиток. дев'яносто п'ять з половиною респондентів високо оцінили зусилля Китаю щодо підготовки кадрів. двадцятого квітня у Палаці націй О О Н в Женеві відбудеться Китайський день О О Н дві тисячі двадцять третього року та третій закордонний відеофестиваль медіакорпорації Китаю C M G. Спеціальна програма О О Н, присвячена Дню Китаю. Підготовлена європейською штаб-квартирою C M G, з'явилася на цифровій медіакорпорації виділені О О Н у Женеві та протягом двох тижнів демонструвалася у Палаці націй. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!